Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на третій поєдинок сьогодні. У нього п'ятий номер, у Зіняка 15-й. Зараз впевнено грає Осідач. Це однієї з найулюбленіших справ для себе. Зараз переведення ліворуч. Андрущак пробиває у ближній кут. Волос не без труднощів. 21-го номера Кодерсу. Лісний. Без фолу. Ветошко. Вихід 2 в 1. Потрібно швидше приймати рішення. Ветошко пробиває удар і стійко. Теж, на мою точку зору, потрібно було. Поки Бордун не квапиться повертатися на власну половину майданчика. Лісний, ближній кут. Сейв від... Що Андрій Наконечний зіграв вірно. Бордун! Удар, гол! Олександр Бордун! Ось чому він не повертався на свою половину поля. Тому що знав.
We should do it all over. You never know just what you got until it's gone, gone.
На м'ячі віддає передачу Бордуну. Вихід віч-на-віч, Бордун! Не влучає у цьому. Попереду цілий другий тайм, про це не забуваємо. Марченко, ударна позиція. Повернулися команди на другий тайм з перевагою один гол. QODERS переграє Intellias. Влучний удар Олександра Бордуна. Лісний, Зельман, Гусєв та Костик. Стартова четвірка без змін. Лісний на ударній ліво. Так, там на один колектив більше. На перехопленні чудово грає Труш. Атака 2 в 1. Покотив Круковський, гол! 2-0. Браво, QODERS! Хороша.
You used to call, I wouldn't pick up. You used to say, you know I'm the one. I used
Пропустив Лео частку поєдинків. Ну і тепер, як то кажуть, наздоганяє втрачене. Труш, удар, який сейв від голкіпера. Пас в центральну зону. Круковський на лівому фланзі. Ветошко, Круковський. Можна оформлювати дубль. Пробиває. Удар. Не сумніваюся, що передача буде акцентована саме на Труша. Ветошко головою на другому поверсі намагався для своєї команди. Андрущак, вихід 3 в 1. Андрущак покотив. Потрібно забивати. Ось і гол! Юрій Труш у власні ворота. Браво! Великий привіт. Нашим воїнам, які допомогли. Гол! 2-2! Браво, Intellias! Як же ж... Подумати. Говорили ми про те, що Intellias небагато пропускає, небагато забиває. Труш. Удар по воротам. Тут вірити у себе Intellias. Ну і другий курйозний м'яч. Допоміг тут стійко. Труш. Попереду Андрій Хорос. Удар від Костика в ближній кут.
Атака в 2 в 2. Гусєв з лівої. Костик! Забивати можна було, ще одна спроба. Хапає. Передача під удар. М'яч. Одна перемога, два нічийних рахунки. Голу немає. Який сейв. Брещишин. Віддає на Андрущака. Вихід віч-на-віч Андрущак. Удар! Друга спроба. Передача. Той скидає п'ятою. Удар Осідач! Який капітан команди QODERS. Гра рукою була щойно. Правда, залишається Хорос на м'ячі. Круковський надворот. Опція тайм-ауту залишається Віталія Ковальчука. Передача на Труша, та й грудьми свій м'яч на землю опускає. Труш! Удар! Як...
Gone, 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 gone. You never know just what you got until it's gone, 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 gone.